Уряд Німеччини змоделював сценарій нападу Росії на НАТО. Документ, презентований напередодні урядом Олафа Шольца у Бундестазі, моделює чотири фази одного із ймовірних сценаріїв війни. Фаза перша – дезінформаційні кампанії у ЗМІ і соцмережах, покликані розколоти суспільство і підірвати довіру до демократії. Фаза друга – зосередження військ Росії біля східного кордону НАТО, перші біженці, посилення шпіонажу, кібератак і диверсії, перші атаки на німецькі об'єкти, хімічні підприємства, АЕС і ГЕС. Третя фаза – це початок війни, вибіркові удари Росії по країнам НАТО із застосуванням звичайних і нетрадиційних озброєнь, глушіння або знищення космічних супутників, погрози застосування ядерної зброї. Фаза четверта – російські війська прориваються до Німеччини, бойові дії тривають на суші, на морі і у повітрі країни. І вперше в історії війна поширюється на космос. Із міркувань секретності у документі не міститься інформації про конкретні стратегії військової відповіді чи контрзаходи з боку Німеччини або НАТО, та й Росія, до речі, там прямо не вказана, вживається лише слово «агресор». Традиційне бряцання ядерною зброєю у промові Путіна напередодні покликане змусити країни Заходу піти на превентивні поступки щодо суверенітету і територіальної цілісності України. Про це йдеться у новому зведенні Американського інституту вивчення війни. У той же час із Путіна сміється уже навіть Такер Карлсон, екс-ведучий Fox News, який раніше брав інтерв'ю у Путіна. У подкасті американського вченого Лекса Фрідмана сказав, що заява Пуйла про денацифікацію України – це одна із найтупіших речей, які він коли-небудь чув. Називати українців нацистами, цитую, дуже по-дитячому з боку Путіна. Нацизм, чим би він не був, існував у Німеччині, і це стосується німецької нації, а не інших. У Британії тим часом вважають, що Путін насправді не хоче війни із НАТО, бо Росія її програє і програє швидко. Таке сказав начальник штабу оборони Збройних сил Великобританії Тоні Радакін. Як пише Бізнес-інсайдер, російський президент це все розуміє і не хоче конфлікту із Альянсом. А от Блумберг пише, що Путін не відмовився від своєї початкової мети захопити великі міста України, включно із Києвом і Одесою. Стратегія ж України полягає у тому, аби утримати оборону до літа, коли мають надійти F-16 і боєприпаси, що дозволить Збройним силам України спланувати новий контрнаступ на 2025-й. Україна ж побоюється, що до літа російські війська таки зможуть прорвати оборону, якщо союзники не збільшать постачання снарядів. Якщо Росія досягне Одеси, то зможе перекрити маршрути експорту зерна з України через Чорне море, а також відкрити вихід до невизнаного Придністров'я, яке у середу звернулося до Москви за політичною підтримкою. А от заступник генсека НАТО у коментарі «Ель Паїс» сказав, що Україна стане частиною альянсу, проте поки невідомо коли саме.
НАТО ж буде продовжувати надавати Україні підтримку і уникатиме ескалації у відносинах із Росією, заявив Мірча Джоане. Він також прокоментував ідею Макрона щодо відправки військових в Україну. Каже, що у НАТО поважають це, але намірів розміщувати свої війська в Україні не мають. До речі, Еммануель Макрон напередодні підтвердив свою заяву щодо відправки західних військ в Україну. Цитую: «Кожне моє слово на цю тему є зваженим, продуманим і виваженим». Ну і компанію Франції може скласти, схоже, не тільки Естонія, про що ми розповідали учора, а й Канада. Країна готова розмістити в Україні свої війська. Про це в інтерв'ю Торонто Стар заявив міністр оборони країни Білл Блер. Йдеться про обмежену кількість бійців для тренування українських військ. Але це має бути далеко від лінії фронту, і канадці ні за що не мають брати участі у бойових діях. І усе це відбувається на тлі заяв очільника Пентагону Ллойда Остіна. Той каже, що країнам НАТО доведеться воювати із Росією, якщо Путіну вдасться домогтися успіху у війні проти України. Остін каже, мовляв, Путін на Україні не зупиниться, він продовжить просуватися далі і атакуватиме суверенну територію своїх сусідів. У першу чергу мова про Балтію. Загалом Остін назвав дуже тривожним щоденне просування російських військ в Україні. Міністр оборони США попередив, що без відновлення американської допомоги Україна буде залишатися у невигідному становищі. Тому через загрозу РФ і Китаю Пентагон закликав прискорити модернізацію ядерної тріади. Утім, часу на це у американців піде дуже багато, не менше ніж 20 років. У той же час у Пентагоні визнали, що у росіян і у китайців модернізація ядерних сил просувається дуже швидко. Загалом посил американського Міноборони не дуже втішний. Ядерне стримування і Москви, і Пекіна цілком може не вдатися. До речі, є оновлення і щодо торішнього витоку секретних даних із Пентагону. Військовослужбовець Національної гвардії штату Массачусетс Джек Тейшейра, якого звинувачують у витоку військових документів і розміщенні їх у інтернеті, визнав себе винним у рамках угоди зі слідством. Щоправда, у чому саме зізнався Тейшейра, поки невідомо, цю інформацію не розкривають. Нагадаю, New York Times раніше писало, що саме завдяки Тейшейрі у мережу було злито плани щодо посилення української армії перед невдалим контрнаступом минулого року. Ну а The Wall Street Journal злив умови припинення війни, які у квітні 2022-го пропонував Кремль. Усі вони були на умовах Росії. Так, Крим під контролем Москви і не вважатиметься нейтральним. Україні заборонено вступати у військові союзи, такі як НАТО, заборонено отримувати іноземну зброю. Збройні сили скорочуються до 85 тисяч бійців, 342 танків, 500 гармат, дальність дії ракет обмежена 40 кілометрами. Російська мова повинна діяти на рівні з українською, зокрема в уряді та у судах. Питання про майбутнє Сходу України не має бути включене до проєкту, його мали вирішити Путін і Зеленський під час особистих переговорів.
Що буде далі, покаже час. Та, схоже, без Китаю не обійтися. Країна хоче, як і Туреччина, приміряти на себе образ голуба миру. Спецпредставник країни у справах Євразії Лі Хуей їде до України, Росії і країн ЄС для, цитую, прокладання шляху для мирних переговорів. Його вояж почнеться з 2 березня. Якщо ви хочете більше відео на цікаві теми, закликаю вас підписатися на канал, поставити уподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар від семи слів. Такі ваші дії у комплексі допоможуть нам створювати нові формати на Ютубі.